Чи буває у вас так, що приходить такий день, коли у вас все задумане виходить як би само собою, все йде як по маслу, ви відчуваєте себе улюбленцем фортуни, щасливою людиною. І єдине, про що жалкуєте, що цей день закінчується і його не можна запланувати чи повторити. А між тим, це таки можливо, принаймні один раз на рік. Існує таке свято у ведичному календарі, називається воно Акшая-Трітя. І хоча навколо цього свята відтворено багато містичного і таємничого, насправді про нього можна розповісти простими словами. Історія йде від давних давен, саме відтоді, коли були передані і записані веди. Кожного року навесні, приблизно в квітні чи в травні, сонце і місяць одночасно потрапляють у найпотужніші для себе знаки зодіаку, і це співпадає з третьою добою за місячним календарем. І тому перекладається назва Акшая як непереможний, нетлінний, вічний, а трітя – третій місячний день. Цей день несе енергії благості, духовного розвитку, сили, сприяє будь-яким благосним розпочинанням. У цьому році цей день припадає на 30 квітня, але ви можете уточнити дату, якщо звіритеся з місячним календарем для тієї місцевості, де ви знаходитеся. Що ж варто робити у цей день? По-перше, слід пам'ятати, що ведичне знання базується на духовності, благості, тому однозначно нехай думки та дії несуть позитив та добрі енергії. Між тим, бажання можуть бути як духовними, так і матеріальними. Справжні послідовники та знавці виконують красиві складні ритуали. Ми ж можемо читати молитви, співати мантри, загадувати та будувати різні плани. Добре розпочинати в цей день справи, проекти, які ви давно хотіли здійснити. Розпочинати можна що завгодно. Вчитись чомусь новому або може робити якийсь комплекс вправ для фізичного здоров'я. У цей день особливо сприятлива буде благодійність, допомога тому, хто цього потребує. А може, у вас є якась мрія, яку ви ніяк не наважуєтеся здійснити? То, можливо, сьогодні для цього якраз найкращий день. Ще у цей день добре купувати коштовні речі, вони будуть довго служити і приносити радість. Якщо вам нічого з бажань не приходить, то можна навіть посадити квіти чи дерево. Можна щось намалювати, зайнятися будь-якою творчістю. Кожне добре розпочинання у цей день є сприятливим. Додаткову енергію ви отримаєте, якщо візьмете якусь аскезу. До речі, не вживайте в Акшая-Трітю важку їжу. Краще з'їсти в невеликій кількості свіжі продукти рослинного походження. Це надасть вам легкості і натхнення. Чи гарантує Акшая-Трітя, що все задумане і розпочате вами сьогодні обов'язково здійсниться? Безумовно, ні, не гарантує. Та й не треба шукати таких гарантій, їх ніхто не дасть.
Цей день не для того, щоб щось стверджувати чи заперечувати, а для того, щоб надихнутися та повірити у свої сили та могутність Бога і Всесвіту. Енергії цього свята сприяють усім благосним розпочинанням, духовним та матеріальним. Тому скористуйтеся цією чудовою можливістю. Принаймні, добрий настрій, позитивні думки, душевний спокій цей день може надати кожному. І пам'ятайте, свято Акшая-Тріт'я повторюється кожного року.